Це ж було вже.
Друзі, з технічних причин мені довелося перезавантажити це відео, тому вибачаюся, якщо ви його вже бачили, і якщо воно для вас нове, бажаю приємного перегляду. Хочеться палку якусь взяти для самозахисту. Воно навіть не відкривається, воно все згнило, глянь. Якщо що, метр дев'яносто один. От, фарбував сьогодні ось цим пістолетом. Тут відламав, там відламав, повикидав сміття. Ламалося, виривалося з живим. Потім психанув, порозкидав дощечки по всій хаті. Звичайно, що ця плитка не вписалася по кольору. У нас закінчилися хмаринки. Всім привіт! Маю одну невелику, але досить відповідальну роботу на сьогодні. Ось такий басейн. І в ньому потрібно встановити плитку в цьому місці, де вода перетікає з джакузі в басейн. Там плитка відпала, відпала вже, схоже, досить давно. Я ніде не міг знайти саме таку плитку, як нам потрібно. Замовниця мені написала ще пару тижнів тому, але я заїхав в магазини, Home Depot, Lowe's, на Amazon, дивився, ніде немає цієї плитки. Мені потрібна була плитка ось такого формату із заокругленим краєм, щоб по ньому вода стікала в басейн. Найшов на eBay, беушна, всього шість штук в наявності було, мені якраз ідеально це підходить по розміру. Чому говорю, що робота відповідальна, маю тільки одну спробу на підрізку. Тут одна плитка бракована, то якраз її буду різати. Тут такі варіанти, або я кладу дві рівних зліва, дві рівних справа, а середину вирізаю кусочок. Це, в принципі, простіше для мене, мабуть, тому що менше різати. Або другий варіант — покласти дві цілих посередині, а все, що зліва, справа, позарізати. Мабуть, це буде виглядати гарніше. Та точно буде виглядати гарніше, тому я зараз щищаю цей клей під плиткою, кладу рівно посередині дві рівних і потім граюся сюди з підрізками. Друзі, приймайте роботу, ось так це виглядає. Трішки я тут запоров з підрізкою, запасної плитки нема, тому вже маємо, що маємо. Ось так це виглядає спереду. Звичайно, що ця плитка не вписалася по кольору, але вона підходить по кольору до цієї шланги, до того п'ятна на дні, підходить по кольору до цієї парасольки. Тому будемо рахувати, що плитка в загальний дизайн вписалась. Десь місяць тому я почав робити цю стелю.
Потім у нас закінчилися хмаринки, клієнти їх довго не могли замовити. Зараз замовили, хмаринки приїхали, продовжую. Коротше, заліпив це просто фольгою, поклеїв туди ось таку ленту з підсвіткою, потім ліплю звичайну таку вату. Ну і виходить отаке небо над головою. Не моя ідея, клієнти десь побачили в інтернеті, захотіли, роблю. Майже закінчив я це небо, не вистачило буквально на квадратний метр мені клею. Завтра заїду в Home Depot, куплю балончик, допшикаю, тут півгодини роботи. Ось так це виглядає, якщо закриваємо вікно, виглядає ось так в темноті. На любителя замовники зробили для дітей тут чисто ігрову кімнату, тому тут маємо ось таку зону з комп'ютером. І тут у нас Sony PlayStation, телевізор. Ну і небо додає такого якогось настрою цій кімнаті. Зараз їду збирати якісь меблі. Замовниця говорить, чоловік збирав цілий вечір, потім психанув, порозкидав дощечки по всій хаті. Я кажу, хоч інструкція залишилася, каже, інструкція наче як залишилась. Коротше, поїхала спасати ситуацію. Тут маю ось таку історію. Замовник вже частково зібрав. Отак це має виглядати. Одна ставиться на іншу, зліва, справа встановлюються такі труби. Демонтую цей брус, він тут не потрібен. Позамазую дірки, зашпаклюю. Бачите, вони тут серветками позапихали. <laughs> Подістаю серветки, зашпаклюю. Збираю, встановлюю, думаю, години дві займеться все. Як виявилося, в замовника основна була проблема, він не міг зняти ось цей брус. Бачите, довгий я вже зняв, залишився коротенький. Він на таких довгих саморізах, і замовник чомусь не зміг їх викрутити. Шпаклював, поки це сохне, розбираюся з цими поличками. Коротше, то була не одна проблема, тут щось відбувалося, ламалося, виривалося з живим і зібрано неправильно. Мабуть, простіше буде це зараз розібрати і зібрати по новій. Закінчив я роботу, зібрав цю шафу. Він тут поламав в багатьох місцях, ну я вже там на клей посадив, десь саморізами додатково поскручував. Так це виглядає. Встановив сюди одну трубу, а на цю сторону замовниця сказала, що купить таку ж саму. Пізніше ми її тут змонтуємо, тому залишаю шпаклівку, висохне, приїду через декілька днів, її зачищу, пофарбую і заодно зберу ще одну шафу.
І буде гарно. Поприбирав тут уже, повикидав сміття, поїхали закінчувати хмаринки на стелі, ті, що вчора не закінчив. Проїжджав поряд, стоїть табличка Garage Sale. Це люди продають свій всякий мотлох, можна зайти подивитися, що подобається, брати. Зараз глянемо, може щось є з інструменту, але щось я бачу тільки барахло. Тиски класні, але вони мені куди ті тиски. Ну і таке. Коротше, один мотлох. Драбина бачу, але в мене є. Там якісь пилососи. І хтось голосно кричить в будинку, ладно. <laughs> Наче тут нічого цікавого. Замовниця вчора поїхала, купила меблі. Думаю, шпаклівка за день висохла, їду закінчувати з цим гардеробом. І плюс вона там ще знайшла якісь дрібниці по будинку, також потрібно допомогти. Замовник мені знову вирішив допомогти і частково зібрав нові тумбочки. Ось бачите, вже стоять наполовину зібрані. Та ж сама історія. Тут відламав, там відламав, знизу бачу відкололось. Такий дядько, схоже, з характером, мабуть, говорить, що я не зберу якісь тумбочки чи що. Коротше, зараз я вже дістав жирафу, шліфану стіну, розберу, заново зберу ці тумбочки, вже наклею на саморізи, тому що по-людськи не вийде, повідламано куча всього. І йду в іншу спальню, там така ж сама шафа, такі ж самі тумбочки, та ж сама історія. Ось такий тут вийшов результат. Потрібно тільки пофарбувати, замовниця сказала, чоловік сам пофарбує. Тому так залишаю. Тут ще дірка, а зараз я буду робити в іншій кімнаті, тут замажу. Друга спальня. Тут ситуація один в один. Потрібно зашпаклювати ці дірки, зібрати і встановити тумбочки. Замовник мені знову допоміг, частково зібрав, але на цей раз я можу сказати, що зробив все чітко, нічого не відламав, зібрав все гарненько, я зараз просто закінчу. Ось вам приклад наполегливості. Мужик красава.
Закінчив тут. Замовниця сказала, що хоче сюди таку ж саму. Тому вже по традиції залишаю шпаклівку сохнути і чекаю, поки куплять ще одну. Зараз іду, ніби ще якась робота в них є, щось пофарбувати. Пішли подивимось. Потрібно пофарбувати ось цю кімнату. Кімнату голосно сказано, тому що тут вікна, двері, москітна сітка і майже немає стін. Не хочеться це фарбувати вручну, ці всі кути вимальовувати. Тому я зараз закриваю плівкою всі двері, москітну сітку, задую швиденько це все спреєм та й ділов на годину. Наніс перший шар фарби, дав йому вже час висохнути, з'їздив в Home Depot. Все нормально, окрім ось цієї частини стіни. Тут дерево не оброблене було, ці всі частини були пофарбовані, а тут було нове дерево. Тому, як бачите, фарба висохла і знову видно всю цю історію. Ці всі п'ятна, вони проступили, їх можна фарбувати зараз безкінечно, нічого не дасть. Я з'їздив в Home Depot, купив ось таку ґрунтовку на масляній основі. Зараз цей кусок просто пофарбую ґрунтовкою, вона підсихає і ще один раз проходжусь все спреєм фарбою. Ну що, друзі, закінчив я, отак це виглядає. Поклав другий шар фарби. Важко отримати задоволення, коли ти фарбуєш гнилі дошки найдешевшою фарбою. Але якщо такі роботи не робити, то взагалі можна залишитись без роботи. Фарбував сьогодні ось цим пістолетом, маленький. Я його завжди з собою вожу, для нього якраз об'єм нормальний. Добрий ранок. Сьогодні досить насичений день. Заплановано три адреси.
Перша їду до тих самих людей, що я фарбував і робив шафи. Замовниця вже о десятій вечора вчора написала, говорить, щось там чоловік якийсь уголок знімав, висвердлював, зламав свердла, ще щось зламав, нічого не вийшло. Приїдь, допоможи. Це вже як анекдот. Вони тільки купили цей будинок і він там сам намагається робити ремонт, але так виглядає, що я буду сюди частенько заїжджати. Ну, я думаю, що зараз швидко заїжджаю, роблю цю роботу, а далі покажу. Це кімната, яку я вчора фарбував. Тут потрібно демонтувати ось цей уголок на підлозі. Замовник почав викручувати, один саморіз викрутив, а другий, бачите, його злизало і все. Я думаю, зараз я їх спробую викрутити. Якщо нічого з цього не вийде, я їх просто позрізаю, ці болти, саморізи позрізаю. Замовниця сказала, що уголок не потрібен, його не обов'язково зберігати, тому оцей інструмент нам допоможе точно. Коротше, ви бачите, п'ять хвилин я зняв ці уголки, ніяких проблем, тому що вони викручуються за допомогою цієї штуки, дуже легко. А так як в дядька самий звичайний шуруповерт, він їх просто пооблизував і все. Не знаю, може йому підказати, хай вже купить нормальний інструмент та не мучиться. Чи що, так в мене роботи тоді не буде. Як правильно сказати, чи приїжджати сюди допомагати постійно? Заїхав в магазин, там де продається все для підлоги, там плитка, ламінат і так далі. Зараз покажу вам, на чому їздять плиточники в Америці. Ні, на таких шушлайках їздять хендімени. А ось поряд стоїть апарат. На таких їздять, мабуть, підсобники у плиточники. А ось так їздять, мабуть, плиточники. Дивіться в порівнянні, яка штукова. Отак це виглядає. Мій зріст, якщо що, метр дев'яносто один. На рівні з капотом. Ну тут чувак заморочився, хто розуміє. Подивіться, що він там наробив. Тут, мабуть, одна підвіска коштує так само, як ця машина. Ну, виглядає прикольно. Не знаю, наскільки це практично, але вид бомба.
Так, наступна робота на сьогодні в цьому будинку. Дві мазератьки тут у них. Перше завдання на цьому будинку — це поїхати в Home Depot і купити дверний замок. Ну і, звісно, його замінити. Хтось торгується за кожну копійку, а комусь нормально. Каже, чувак, з'їздь просто в магазин, купи замок. Замок коштує тринадцять баксів. Я буду кататися за ним півгодини, вони мені за це заплатять доларів тридцять. Їм нормально. Замок новий. І ще пару годин погуляв по будинку. Вони виїжджають, і потрібна допомога була така. Різні дрібниці, там позамазувати дірки, там зняти телевізор. Я вже нічого не знімав, тому що ми ходили всі гуртом за ручку по будинку. Оце замаж, оце зніми. Приїду ще сюди разок, тому що зараз вони речі вивезуть і сказали, що хочуть вже підготувати будинок до здачі ідеально. Можливо, буду його перефарбовувати. Приїхав ще на один об'єкт. Ой, дивіться, які тут машини стоять. Такий райончик, чесно кажучи, хочеться палку якусь взяти для самозахисту. <laughs> Ходити навіть страшно. Отак тут виглядають ці кондомініуми. Так виглядають місцеві жителі. Коротше, мені потрібно щось зробити в цім, в цій квартирі. Вона відчинена. Так, пішли по списку. Я вже тут заскочив, глянув, що вона страшніша, ніж все, що я бачив. Коротше, двері в шафах, говорять, потрібно поремонтувати. Ось такі розвалені двері в шафах, тут все ржаве. Отака робота. Раз. Двері в іншій шафі мають працювати добре. Коротше, ось ці двері потрібно зробити так, щоб вони працювали добре. Воно навіть не відкривається, воно все згнило, глянь. Треба, щоб працювало добре. Ванна кімната, о божечки. Отут щось не працює там. Ну ладно, там просто лампочка розломана. Треба з цим щось зробити. На кухні не працює нічого, нема електричества. Ой-ой-ой, цього я навіть не бачив. В списку є, знаєте що? Всі дверцята в кухні мають працювати добре. Оцей весь ужас потрібно, щоб працював добре. Йо-моє, мені не хочеться, чесно кажучи, навіть це все руками до цього всього доторкатися. І що вона мені ще говорила? Розетки не працюють, чи якась із них не працює, вікна мають працювати добре.
Оці вікна мають працювати добре. Ну, коротше, чесно вам скажу, мабуть, я зараз вийду звідси і скажу, що якщо хочете, я можу зробити вам тут капітальний ремонт <laughs> за якусь суму. Але ну що я буду тут говорити? Що я буду говорити, як воно тут все вже згнило, розсипалося і розпалося. Це щас зайди, будеш ковирятися півдня з тими дверима, з цими вікнами, воно не запрацює, час витратиш, роботу не зробиш, виходить, вони платити не захочуть. Коротше, чорті що. Зараз, друзі, я поїду ще на одну адресу, відвезу туди матеріали, ті, які я купив для підлоги в магазині. Це для вас буде вже в наступному відео. Для мене це вже буде завтра. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Залишайтеся на каналі. Всім па-па.